To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card. God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old. <laughs> Yeah! I'm the king of the world! Let's go. That he fucking passed out. Hold the door! Yo, Jason, get in, get in! They're crazy, Jay! I learned from the best! Yeah! Woo!
People think you're crazy, huh? Hello, Internet peoples. Between you and me.
Всім привіт! Ви на каналі RareGameStaff. Мене звати Денис. На цьому каналі ми оглядаємо різні колекційні видання, стілбуки, артбуки і таке інше. Отже, сьогодні у нас на огляді видання Insane Edition по Far Cry 3.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Отже, почнемо з самої упаковки. На передній частині коробки ми бачимо Васа Монтенегро, який тицяє пальцем у цю леді. Але про цю леді ми трошки згодом поговоримо. Коробка трошки побачила життя, але, в принципі, не так уж і погано виглядає. Отже, що ми бачимо на боковій частині? Тут нам є перелік стафу, який йде у цьому виданні. Тут гра, щось на німецький, щось на німецький. Ну, як ми бачимо, тут йде отакий от журнальчик з порадами по виживанню. Брошура, де ми бачимо, що йде, який цифровий стаф ми отримуємо. Сам тряпічний рукав. Ну, собственно, вже і не секрет, сама фігурка. От. Десь на просторах інтернету є анонс цього видання, там, де Ваас відриває оригінальній фігурці голову і прикріпляє свою. Думаю, що в матеріалах до цього відео я прикріплю посилання.
Так, це наш протагоніст, засипаний у пісочок. Ну, тут, в принципі, огляд самої гри, доповнення. Також кажуть нам, що в нас є кооп і мультиплеєр, так далі, тому подобне. Регіончик, попередження різні. Також підключення треба буде до Uplay. Добре, з коробкою ми, в принципі, придивились. Так, ага, тут ігровий цифровий став, який йде. Да? Тобто ми тут, що у нас є? Monkey Business, це DLC-шка, ствол, татушка, якийсь ніж, снайперська гвинтівка, скіни до неї і ще щось з тигром білим і луком. Ну добре. Отже, перейдемо до огляду внутрішньої частини. Це трошки поки відкладемо в сторону. У нас зустрічає отакий чудовий тряпічний рукав. Нічого поганого я навіть і не можу сказати про це. Тут така чудова нашивка Far Cry 3. Тут навіть, якщо побачите, самі кнопки стилізовані. На них теж написано Far Cry 3. На кожній. Так, ну, побачимо, що у нас тут внизу. Вона, бачите, така теж побачила життя, але це стандартне, це так має бути. <laughs> Так, нас зустрічає гра, брошура і брошура по виживанню. Тож, щоб... Ну, тут, в принципі, все стандартно. Коробка звичайна, PlayStation 3, дисочок. Тут вікові обмеження для різних країн і регіонів. Так, тут у нас... Що у нас тут цікавого? Так, брошурка, я так зрозумів, що по Uplay. Так, можете спробувати активувати код. Він вже 100 років тому активований. Так, тут у нас трошки інформації на різних мовах. Є. Так, да. Трошки інформації на різних мовах. Ну, тут все стосовно, я так розумію, що мультиплеєру. Так, ще є мануальчик, але тут, в принципі, нічого не такого цікавого. Що куди натискати, як його той джой тримати в руках, щоб не зламати. Так, ну тут теж трошки інфи про гру. А в цілому нічого тут такого важливого тут немає.
Так, далі. В нас отака брошура з інформацією по DLC-шці. Тут навіть більше мов. Навіть оця триколорна є. Так, що у нас тут? О! Насправді дуже якісна палітурка і дуже якісний принт. Так, це у нас опис місії і нових квестів у DLC-шці. Так, ну так, як я і показував на коробці, тут інформація про те, що йде, який цифровий став ми отримуємо у цьому виданні. Але да, палітурка, звісно, дуже прикольна. Так, добре, з цим ми <clears throat> розібралися. Перейдемо до більш цікавого. Так, це у нас журнал по виживанню на острові. Він, на жаль, на німецький, але, в принципі, тут можна розібратися, про що йде мова. Він, ну, дуже круто стилізований, він навіть вже <laughs> йде пом'ятий, його не треба навіть вже десь м'ятим жмяти, щоб він виглядав аутентичненько. Ну, да, як будто його десь вже юзали. Ця частина, вона така більш щось під кожу зроблена візуально. І на ощупь теж. Ну, виглядає прикольно. А всередині нас, в принципі, чекає купа різної інформації. Тут рілі дуже дофіга всього, тому що тут багато порад по виживанню, тут щось про те, коли ви попали на острів, що ви можете зустріти, аптечки, спічки і все таке інше, як орієнтуватися в місцевості, який став вам буде необхідний, типу, на необітаємому острові чи ще десь, що краще з собою взяти. Бачите, тут сірники, свічка, не знаю, що це таке, але це, мабуть, лупа, це, ну, швейний якийсь набір, компас і так далі. Ну, звісно, з собою завжди це мати складно, бо ти ніколи не знаєш, коли ти <laughs> опинишся на необітаємому острові, але то й таке. Тут щось про рослини, про дику місцевість. Так, тут зрозуміло, що краще Не употребляти ягоди, від яких ти можеш, ну, той во, цей во. Так, якісь черв'ячки, жучки, опять же, не юзати різні рослини, бо буде погано. Було б на англійській, було б, звісно, простіше, але на німецькій я трошки почитав. Тут, в принципі, да, поради, що краще не робити, що краще не їсти. Тут в нас ми можемо побачити сліди різних тварин і як їх можна розрізнити. Дуже, дуже чудово наглядно нарисовано, і реально у житті навіть це може теж знадобитися. Як, в принципі, і ця частина тут можна показують, як можна зробити різні ловушки. Це на маленьких тварин, це на більш вже великих, там, ведмедів. Ну, дай Боже, що не потрібно, нікого це не буде. Але тут є і така інформація. Також, як зробити стріли, як ловити рибу. Це чомусь мені ніж нагадує з фіналки. Дай Бог пам'яті, як звали персонажа, у якого був такий меч. Так, тут щось, да, про мічі, гриби. Як розвести багаття, як построїти собі сховок, якийсь шалаш чи щось таке. О, тут навіть можна побачити, як робити можна якийсь узел. Я не розбираюсь, але тут щось на німецькій підписано. Так, я так розумію, це якісь орієнтири на карті. Вот. Да, це все про карту. 1 к 25 тисячам. Тут все показується. Ага, 4 сантиметри це 1 кілометр. Ну да, це все про карту, про мапу. Так, це... Не знаю. Здається, або... А, це я так поняв, орієнтування на місцевості. Це типу щось компаса. Так, це щось по типу компаса. Це теж щось не дуже зрозуміло. Мабуть, ховайтесь за деревами, а не за камінням, щоб не було бачити голову. Щоб її не прострелили, але я можу помилятися. Так. Тут теж є всячські різні поради, щось тут дуже цікаво, але нічого не зрозуміло.
Була б у мене англійськомовна хоча б версія, то було б, звісно, прикольніше. Але, в принципі, так чисто подивитися, полістати. Якщо треба щось, можна і перекласти. Ось. Так, тут щось. Ага. Якщо ваша машина горить, тікайте у іншу машину. Ну, в принципі, починаючи з GTA 2, здається, ми знаємо принцип дій <laughs> у таких ситуаціях. Угу, тут щось. Так, щось про підводні приколи всякі. Так, бій акул, щоб риба боялися. Чи не треба бити акул, ну тут не зрозуміло. Так, тут як правильно падати, так, ноги разом, потім кудись праворуч, потім такий на жопу падаєш, котишся і все таке інше. Ну, може комусь треба буде? Не знаю. Так, ага, тут нас... Не знаю, мені здається, що треба сходити в туалет перед тим, як стрибати з парашуту. Може про це йде мова, але теж можу помилятися. От, да, ну тут парашутик, так, не забудьте, да, собрати його чи забрати. Мені здається, що і перед цим його теж треба зібрати, щоби, ну то його. Так, ага, тут же ще прикольні речі. Тут як посилати сигнали з допомогою багаття. Тут у нас, ого, тут у нас прям азбука Морзе ціла. Ну, це серйозно. Ну, до речі, я колись її вчив у школі, але так, що пам'ятати не пам'ятаю. Але от це прикольне нагадування. Тут навіть деякі слова є. Англійською SOS, тут щось вже пішло німецькою. Це, мабуть, help. Тільки тут німецькою якось helfe. Или hilfe, о, боже. Ну, якось. Так, це що у нас таке цікаве? Якась... Ага, це, мабуть, сигнали SOS чи щось таке жестами, я так розумію. Так, це сигнали SOS жестами. А з цієї у нас сторони... Ага. Бачите, типа, в самольоті треба пригнутися і коли падаєш, зламати собі шию. А як на американських горках, то не треба. Хоча так веселіше, мені здається. Бо що так, що так, все одно, мені здається, одне й те саме.
Так, ну, не будемо вже все повністю переглядати. Тут щось ще якісь такі маленькі цікаві речі, щось про ведмідя, якийсь рукопашний бій і все таке інше. Так, і навіть нам залишили трошки чистих сторінок. Можна щось тут пописати, якщо не жалко. А взагалі, хотілося б насправді порівняти це видання з цим от тряпічним рукавом. Єдине, що можу порівняти з виданням по Last of Us. Перша частина, яка вийшла у, по-моєму, 2000... Да. Перша частина, яка вийшла у 2013 році, а саме видання Joel і Ellie Edition, такі, які теж у коробці йдуть такі, і з таким от тряпічним чехлом, в якому лежить ще деякий став. Там є також гра, там є артбук, що саме цікаво, плакат. І, ну, в принципі, загалом стафу у тому виданні намного більше. Але, на мою суб'єктивну думку, дизайнери, які створювали видання The Last of Us, Ellie і Joel Edition, вони надихалися саме цим виданням. Воно вийшло раніше десь приблизно на рік, у 2012 році. Ось, і у них одна і та ж сама практично стилістика, да? Тобто, от такий тряпічний рукав, от, і в ньому лежить різний стаф. Але тут, на мій погляд, набагато якісніша тканина, ніж у Елі і Джоела. Тому що там вона дуже кошлатиться, вона дуже портиться, і там зображення або Джоела, або Елі з ліцевої сторони, воно може навіть пошкодитися і осипатися, тому що там фарба. Це буває рідко, але, ну, все ж таки буває. І то, що воно чорне, ну, звісно, стильово, але дуже, дуже забруднюється, якщо коробка десь у поганих умовах знаходилася, то тоді так. А цьому чехлу, ну, вже не так погано, як тому, бо він в закритій коробці, як мінімум, знаходиться. От. Отже, що хотів би сказати, звісно, так, це видання виглядає досить непогано, в нього цікаве наповнення. Ми ще зараз прийдемо до фігурки, але все ж таки видання по Last of Us, по наповненню буде набагато краще. Але по якості виконання я би перевагу дав би саме Far Cry.
Завершимо наш огляд самою фігуркою. Так. От, як я казав раніше, в інтернетах, ютубах є ролик анонсу цього видання, там, де Ваас відриває цій фігурці дівчини голову і прикріпляє свою. Ну, насправді, фігурка виглядає досить непогано. Во. Це башкатряс, головотряс, фанкопоп того <laughs> покоління, так скажемо. Я б такий в машину поставив. На приборну панель, вообще, а чому ні? Їдеш, він собі башкою трясет. Ну, прикольно, ніж якась звичайна іграшка, але, в принципі, на полці виглядає досить непогано. Тут, насправді, досить переработане і прорисоване обличчя, от, як на таке видання. В принципі, да, і бачимо, що тут і сережки проробили, і в очах, і навіть є радужка, і борода непогано виглядає. Ну, шрам можна було би краще зробити, але в цілому башка виглядає класно. Ну, от. І тут такий гнучкий пластик, воно, ну, якщо що, не поламається, навіть якщо воно впаде, то, в принципі, є шанси того, що нічого не зламається. О, у нього навіть, бачите, рука трошки шевелиться. Укулелі теж, бачите, можна трошки погнути. Знизу у нас, ну, нічого цікавого, Made in China. А так, ну, ні, ну, прикольне видання. Не знаю. Порівняно з деякими новими виданнями різних ігор, то це просто пушка. Таких вже не роблять, як то кажуть. Це все вже в прошлому, коли тобі пихають щось дійсно цікаве. От, якесь цікаве наповнення. Ну, маємо, що маємо. Отже, єдине, що хотілося б ще додати, що це видання виходило переважно у європейському регіоні. В принципі, все. В принципі, я думаю, що я все розказав, все показав. Сподіваюсь, що було цікаво. Сподіваюсь, що ролик не затягнеться на дуже довго, бо зараз в мене вже 22 хвилини він йде. Я сподіваюся, що я його десь якось поріжу і буде він коротший. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо підпишетесь, поставите дзвіночок, грайте у чудові ігри і до нових зустрічей. Пока!